Державна програма «Доступні ліки» продовжує діяти на території Чернігівщини, а з її допомогою українці можуть безкоштовно або за меншу вартість отримати ліки у аптеці, яка бере участь у цій програмі, або ж у медичному закладі, що уклав договір з Національною службою здоров'я.
А ми бачимо, що впродовж уже цього року у нас іде зростання інсультів, так, у нас іде зростання помолодшення інсультів. Ми бачимо, що в нас іде зростання інших хронічних захворювань, які можна попередити, в тому числі завдяки програмі «Доступні ліки». І для нас важливо, щоб кожен українець мав розуміння, мав правильне розуміння про цю програму.
За цією програмою громадяни можуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хронічного обструктивного захворювання легень, хвороби Паркінсона, імуносупресивні препарати, тест смужки для визначення глюкози у крові, знеболювальні для паліативних хворих.
Попри війну, ми не зупиняли реалізацію жодної своєї цілі, тому імуносупресія – це дороговартісні ліки, які необхідні для людей, в яких є пересаджені органи. Вони також є в програмі реімбурсації. Зараз ми додали з вересня місяця знеболювальні, які потребують люди з хронічними захворюваннями. А це онкопацієнти, паліативні пацієнти, які ті ж самі морфіни купляли або за власний рахунок, або виділяла місцева влада якісь кошти з місцевого бюджету, щоб їх закупити. Наразі ми готові надавати їх безоплатно або з невеликою доплатою.
Аби отримати ліки, вам потрібно записатися на прийом до свого сімейного або ж профільного лікаря та отримати електронний рецепт від нього. Ви отримаєте смс-повідомлення, де буде вказано шістнадцятизначний код вашого рецепту та чотиризначний код підтвердження. Термін дії виписаного рецепту – тридцять днів. Після цього ви можете знайти аптеку, яка бере участь у програмі через карту сайту ен ес зе у або ж зателефонувавши на гарячу лінію за номером шістнадцять сімдесят сім.
До цьому році ми оплатили аптечним закладам Чернігівщини більше двадцяти двох мільйонів гривень за програму, по програмі реімбурсації, по програмі «Доступні ліки». Але одночасно з цим ми бачимо, що, до прикладу, з аптечних закладів, яких у вас триста десять в цій програмі, у вас у селах є лише три аптеки, які відпускають цю програму.
Попередньо зателефонуйте до аптеки, яка бере участь у програмі, та дізнайтеся, чи є в наявності ліки, які вам виписала за програмою реімбурсації. Докладніше про програму медичних гарантій дивіться в передачі «Позиція» у середу двадцять сьомого вересня о дев'ятнадцятій десять та двадцять першій десять.